Ми знаходимося у місті Івано-Франківськ. Наша організація тут з травня місяця. Ми приїхали зі східного регіону і впроваджуємо тут різні проєкти. Наразі в Івано-Франківській області знаходиться приблизно 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб, і з них третина – це діти. Усі вони приїхали зі сходу та півдня України в пошуках безпечного місця. Історії дуже різні. Хтось виїжджав з активних бойових дій, хтось з окупованих територій. І наразі всі вони знаходяться в складних життєвих обставинах і потребують допомоги. Допомоги в їжі, в житлі, одязі та психологічній допомозі.
Саме базові потреби – це продукти харчування і засоби гігієни. Щоб покрити базові потреби, наша організація вирішила надавати отакі набори, які забезпечують майже на місяць родину самим необхідним. Наша допомога розповсюджується виключно для внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані та проживають у цій громаді. На даний час ми видаємо 500 наборів на Городенківську громаду, також вже видали 500 на Коломийську громаду. І в планах у нас доставка ще 4 локацій по 500 наборів.
Наша команда виїжджає в різні локації для проведення психосоціальних занять, де проживають дорослі та діти, які виїхали з постраждалих громад, постраждалих внаслідок воєнних дій. Загалом такі заходи вони допомагають дітям покращити інтеграцію в тій громаді, в якій вони зараз проживають.
Я вважаю, що такі заняття, це їх відвідувати мега важливо. Тут вони дуже корисні. Я дуже давно шукала саме такі заняття. Подобається, як побудоване заняття, що дітки і рухаються, потім завдання виконують, знову малюють, знову рухаються. Я була дуже вражена цим.
Я приїхав з Херсону, мені тут дуже сподобалося. Малювати і танцювати.
Ми малювали, ми дуже багато робили нейровправ. Це дуже, дуже корисні заняття, дуже добрі заняття.
Наш проєкт – це психологічна допомога. І ми впроваджуємо різні тренінги. Зараз ми проводимо тренінги на рух, ігри і спорт та по емоційному вигоранню, тому що це дуже важливо. Кожна людина, яка співпрацює з людьми, їй треба якось відновлюватися.
Будь-які знання, вони є безцінними. Завдяки цьому тренінгу я хотіла тут просто внутрішньо відновитися і не згоріти остаточно професійно.
У кожного є свій фронт роботи, і, напевно, Terre des hommes знайшов свій фронт. Це фронт підтримки, допомоги і в різних сферах, гуманітарна, психологічна. Ми сподіваємося, що ми тут будемо впроваджувати наші проекти і якось допомагати людям.